Там не завжди, <laughs> не завжди це грало позитивну роль, да, коли ми випускали там, ну, спікерів, які вперше грають в І Д Л, а тут, ну, Саня реально вийшов, ну, на інфозапити нормально відповідав. В принципі, єдина проблема, що другий аргумент він по фактажу там не розкрив, але, ну, це перша гра реально, ну, якщо потім він продовжить там в наступному семестрі свої здобутки, скажімо так, то я думаю, що з нього, в принципі, нормальний спікер вийде. Ось.
Да, дякую. Ілюха, що скажеш?
Мабуть, трошки камінь раздора привнесу, да, бо в мене просто я поки йшов додому, на морозі телефон розрядився, тому я активно в обговоренні не міг долучитися. Ну, типу, якщо аналізувати, то гра проти М Т С, вона була хороша, вона була хороша, вона була рівна, ну, до якогось там моменту, да, там дівчата не сильно нам виступали, ну, як на мене, там вони більше концептуально поступалися, не те, що фактаж, більш концептуально. Вони, ну, за дисів якось дуже поверхнево підійшли, да, оскільки, якщо аналізувати стратегію побудови взаєм-, взаємин, ну, типу, для того, щоб побудувати взаємин, треба спочатку познайомитись, да, поки, поки ви не знаєте американців, да, поки у вас немає там якогось спільного досвіду співіснування, ви не можете, в принципі, зрозуміти, хто вони такі, як з ними будувати відносини. Тому те, що вони брали такий початковий період, коли тільки от з'являються європейці на цьому континенті і починають якось там взаємодіяти з цими, з індіанцями, це була, ну, як на наш погляд, програшна стратегія, яку ми, об'єктивно кажучи, навіть на обговоренні толком не розглядали. Е, типу, дис-, за дисидентів ми взагалі брали, що там одне плем'я, воно не може побудувати дію з Сполученими Штатами Америки, оскільки, ну, Сполучені Штати Америки, вони просто можуть задавити, типу, і в військовому плані, і в економічному, та й в політичному плані, вони можуть просто переграти і задавити одне окреме плем'я. Тому ми за контртезу брали, ну, за один із аргументів на контртезу брали, що тільки індіанський рух за права ай ем, ей ем в шістдесятих, сімдесятих роках, він дійсно зміг якісь там, якісь там дефініції, дефініції, господи, коротше, він щось міг добитися, да, і індіанці дійсно стали рівними в правах, і там була повністю переглянута ця система інституціональна, типу, була реорганізована бюро по справам з індіанцями, і дійсно вони вже, ну, на рівних правах плюс-мінус могли реінтегруватися в, це, в суспільство американське. Тобто, ну, у дівчат була проблема в концептуальному рівні, що вони якби то поверхнево взяли, занадто поверхнево взяли, але при тому вони могли спокійно грати, да, і показали непогану гру рівно до от третього, четвертого спіча. Плюс-мінус воно якби непогано йшло, Давід зіграв нічю, я тільки два бали виграв і тому подібне. Друга гра проти К П П, вона була важка в тому плані, що повноцінно я не міг долучитися до підготовки команди, да, через те, що там на ночі, через те, що я там, в принципі, в якийсь момент я...
На дрочі.
Ну, В якийсь момент я більше якби відігравав роль якогось там громадського активіста в І Д Л, да, що там е, е, вів текстові трансляції, допомагав, блядь, всім командам першокурсникам, які тільки, відверто кажучи, вся моя вся взаємодія з першокурсником, вся моє типу тренерство, да, весь цей мем, він е, як, яким чином працює? Мені за пару годин до гри команда пише: "Ілюха, у нас ніхера нет, Ілюха, помоги". І Ілюха, який абсолютно не знає ні тез, ні фіга, якось от з, ту, з тих там уламків фактажа, да, з тих двох з половиною рефератів і Вікіпедії намагається зліпити якусь концепцію. Да, і з, і з цією концепцією команда виступає. Якщо вона її гарно розуміє, то вона може, типу, непогано виступити, там, достойно програти, як це зробила Ідилія життя на грі проти К П П. Вони достойно програли, бо вони якби хоча б зрозуміли, через що вони грають. А якщо команда не може осягнути повністю цю концепцію, то вона з тиском програє, як це робить там, не знаю, восьмий, господи, хто там ще, чи от Ідилія життя про віденський концерт. Да? Ну, як на мене, там проблема була в тому, що ребятушки просто не зрозуміли, що з дисидентів можна брати свою концепцію, ну, брати свою хронологію. Ну, типу, я їм сказав, що грайте на хронології лоялістів, а лоялісти, лоялісти взяли найлегший шлях, да, взяли максимально коротку хронологію. І люди навіть не зрозуміли, що віденська система, вона діє до, до початку Першої світової війни, і можна просто її розширити. Дисиденти мали тези, і тоді вони могли спокійно грати, і тоді весь цей їхній фактаж, який в них був, він міг зіграти, да, він міг діяти. А так вони тільки на третьому спічі зрозуміли, що можна взяти свою хронологію, да, а два попередніх спіча вони в молоко полетіли. Тому я в неоптимальну, в неоптимальних кондиціях підходив до ігри проти К П П, да, відверто кажучи, фактаж я наривав вже тільки зранку, тільки зранку на другий спіч я наривав фактаж. Да. Але тим не менш, виграли, і це дало нам певний гандікап. Да, ми, ми вже грали півфінал, ми вже так і так і так попадали в півфінал, і тому гра проти С С, вона була для нас не принципова. Тому, в принципі, гра проти С С була для нас формальністю, ми не сприймали це як якийсь там, ну, як там анонсували, да, під час самої гри, що реванш за суперкубок. Вибачте, який реванш за суперкубок, якщо тільки два гравця грали цей суперкубок, і обидва вони в запасі. Ну, який це реванш? Це не реванш, це формальний матч. Формальний матч, де ми можемо дати ігровий час тим, хто його не отримав в достатній кількості на груповому етапі, да, ну і можливість проявити себе новачку. Ми дали Сані проявити себе, да, він на другому спічі виступив, виступив цілком достойно, як для першого разу, цілком достойно, не плив по, під час інфозапитів, все. Таміла гарно виступила, Єгор дуже гарно зрозумів тезу і дуже достойно виглядав.
да, який це реванш, коли немає Дімона. Абсолютно я згоден з цим моментом. Єдине, що, типу, і хочу сказати, ес ес, дякую за гарну гру. Ну, дійсно була цікава гра, да, вона була принципова, я так розумію, для них, да, з, з огляду на емоційний накал. Єдине, що мені не сподобалось, це от, от два моменти. І вони обидві пов'язані з особою Ігоря Миколайовича Горбача. Перший – це інфозапит на третьому спічі Єгора Мадронюка, де просто, ну, чувак зламав ручку, наорав на весь голос, що тільки є. Я не розумію, чому за це не дали обструкцію. Я, відверто кажучи, не розумію, чому не дали обструкцію. Є аргументація про те, що, ну, ти теж кричиш, да? Ну, вибачте, давайте будемо розбиратися. Є, ну, зазвичай ораторка – це те, на що кладуть хуй в І Д Л. Зазвичай, да? І, типу, люди не розуміють, що таке чітко поставлений голос. Ну, от у Єгора чітко постав, хорошо, добре поставлений голос, у мене гарно поставлений голос. І те, що ми гучно звучимо, да, дзвінко звучимо, це не означає, що ми напрягаємо зв'язки і що ми кричимо. Є різ-, є різниця між тим, щоб звучати гучно і відверто кричати. Ну от у Ігоря не було, ну, у нього до того були гучні інфозапити, ну, просто гучний дзвінкий голос був на інфозапитах. Ну, наприклад, у нас немає претензій до його інфозапитів до Олександра Кравчука. Це були просто гучні інфозапити, вони були в рамках пристойного. А те, що він видав на перший інфозапит на Єгора Мудронюка, ну, це відвертий крик, це, не знаю, якась демонстрація безпомічності, що в них там щось не клеїться з концепцією, і, типу, вже чувак переходить на крик. Так само, як і його третій спіч, я взагалі, ну, я не хочу, я ніколи не обговорюю таку тему, як суддівство, оскільки все воно завжди суб'єктивно, да, і, ну, раз суддів запрошують, да, то, значить, вони об'єктивні, да, значить, вони мають якусь компетенцію для того, щоб судити якісь ігри. Але, ну, як на мене, як на мене, Ігор Миколаївич, ну, при всій моїй любові, повазі до нього, я дуже гарно ставлюсь до команди ес ес, я дружу з усіма спікерами команди ес ес, але він програв не один бал Єгору Мудронюку. Не один бал Єгору Мудронюку, я не розумію, ну, а за що знімали Ігорю Горбачу? З, ну, як мінімум, треба знімати за стиль. Ну, вибачте, одне діло гучно доказувати, да, гучно емоційно доказувати, а інше, ну, переходити на особистості, називати опонентів неповажними опонентами, ну, ладно. Фрівольності в І Д Л питань це ніяк не регулюється, ладно, що без них. Ну, коли там, ну, чувак довбає кулаком по трибуні і каже, да ніфіга ви нам не довели, ну, вибачте, це якби не підлягає під стилістику дебатів, це більше, ну, якось, не знаю, переход на особистість і все, ну, в якийсь момент, ну, не знаю, усієї нашої команди ОО, ну, не знаю, ну, єдине, що, мабуть, за виключенням Таміла, да, ну, вже якби точилися кулаки, да, бо, ну, знову ж таки, це якось вже занадто, да? Реагувати на те, коли на них відверто кричать. Да? Ну, наприклад, Олександр Кравчук, він може, він, він може замкнутися, да, і поплисти. А дехто, ну, наприклад, Єгор Максимович Мадронюк, він може в агресію, да, у відповідь піти. І на що тоді це перетвориться? Питання риторичне, на що це перетвориться. Тому я не розумію, чому Ігор Горбач програв тільки один бал на третьому спічі. Я не оспарюю перемогу ес ес, вони молодці, підготувалися, дійсно молодці. Взяли легкий шлях на дисидентах і, в принципі, як вони вже його доводили, ну, нашій команді може і не сподобатись, але це виключно справа нашої команди. Але те, що от з накалом страстей, з емоціями був відвертий перебор, да, і що, в принципі, да, для того, щоб дебати не перетворювались на базар-вокзал, а були яким, якимось там змаганням, ну, такого має бути поменше. Як на мене. Як на мене, як на мене. Але в цілому я цілком задоволений командою в цій грі. Ну, типу, я не грав, я не грав через те, що відверто заїбався. Я просто, ну, не зміг би достойно підготуватися до цієї гри через особисті обставини. Тому я, в принципі, задоволений дебютом Олександра Кравчука, я задоволений спічем Таміли Калитенко, я задоволений спічем Єгора Мандронюка. Я задоволений тим, що ми пройшли півфінал, а суперник в півфіналі для нас не принципово, я навпаки вважаю, що навіть пік він для нас більш цікавіший як, як суперник пік, бо ми з ними ще жодного разу не грали в цьому сезоні. Вони е, доволі цікаво продемонстрували себе якраз в другій групі, да, що вони дійсно розігналися по ходу турніру. Да, от вони зараз виглядають як доволі такий грозний опонент, з яким буде цікаво зарубитися, з яким буде цікаво зарубитися, який буде, ну, рівний. Тому ми дуже раді, навпаки, що потрапили на пік. І тим що для нас це програли ес ес, бо, ну ж таки, для нас це матч носив формальний характер, у нас не стояло завдання його виграти. У нас стояло завдання, якби дати ігровий час, ігровий час іншим спікерам, які на це заслуговують. Щоб Таміла Олександрівна, вона розігналася, розігналася по сезону, бо в неї там через роботу не, не виходить брати участь в більшої кількості матчів. Ну і щоб Олександр Кравчук, Олександр Володимирович, да, він недаремно приєднався в щоб він хоча б одну гру зіграв. Все. От якраз у нас була така можливість, да, турнірні задачі вже виконані були на цей, ну, на цей етап сезону, тому, в принципі, чому б не дати. Тому я задоволений грою, да, гра була рівна, і далі вже будемо куди краще готуватися, вже не буде ніяких там ночей, вже не буде ніяких відволікаючих факторів, і буде, ну, кращий рівень підготовки у команди ВО.
Сказала, там, там щось колективний пік, руку тягнув, щось хотів сказати. Воно ще там актуально чи, чи вже ні? Походу, вже ні. Самі менеджмент, менеджитимуть свої тайм-аути, вони просто кажуть, запускай таймер, а потім зупиняють, коли готові.
М.
Е, і, але, типу, ну, пішла оця тема з заказами, вона поки є, не знаю, може це якось змін, змінять, може ні. Суть в тому, коротше, що півтори хвилини це окей, типу, нормально. І хвилина і сорок секунд, ну, типу, може бути.
Ага. Ну, вона виходить в хвилину десять. По факту вони взяли дві хвилини, но вони витрачають її, коли по факту їм було хвилина десять чи хвилина двадцять потрібно по
Ага, да, да, да. Ну, от, от я ж во, во. Мгм.
Ну, так це вже проблема самої команди.
факту.
Ну, проїбали ти.
Ну, типу, да, да. Ніхто за язик не тягнув, як то кажуть. От, я ж тому, що, може б, ми вернулися до того, щоб команди собі менеджили би самі тайм-аути, а модератор за часом слідкував, попереджав, наприклад, пройшла хвилина, там пройшло все, дві хвилини, все, час закінчився, максимум більше не можна виходити. От, і команди собі самі думають.
А таке правило воно діяло на першому сезоні, так?
Воно вообще